Suzuki Grand Vitara, дволітровий бензин і повний привід. Зараз на огляді така буде у нас машина. Карпарк, наш риночок працює щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої, місто Кам'янське. Автівочка має приємну комплектацію, легкосплави, безключовий, круїз. Все у автівочки є. Зараз все вам, друзі, будемо показувати. Тож, дивіться. Так, поїхали. Безключовий на передніх дверцятах присутній. Пасажирське сидіння, як бачите, резиночка. Гумові килимочки штатні, бачите, від Вітара. Подушечки, все це на місці, торпеда ціленька, бардачок працює. Дверцята, погляньте, без шкрябок, оці всі вставочки, понизу резиночка. Все, друзі, є. Так, йдемо далі по салону. Далі у нас тут таке гарненьке тонування, як бачите. Так само дверцятки, резинки. Високий, бачите, такий високий рядочок. Тут дуже гарно сидіти навіть тому, хто там під два метри зростом буде. Пасочки безпеки, сидіння, все дуже добре. Стеля на місці, ніде нічого не провісає, друзі. Так, йдемо до багажничка. Одразу покажу вам парктроніки. Отакий от у нас вихлоп. Це у нас такий Grand Vitara. Так само, бачите, безключовий. І ось так от в бачок відчиняється оцей багажничок. Поличка присутня. Килимочок ріднесенький, будь ласка. Ну, а якщо скласти ще другий рядок, так взагалі тут місто, гляньте скільки. Дверцятка не зашкрябані. Тобто возили все дуже акуратно. Стопачки на місці. Цей рядочок, будь ласка. Дверцятка. Такий динамік у нас. Ну і йдемо до водія. Так, поїхали ще раз. Безключовий є. Отакі громезні гарні бокові дзеркала також. Всі чотири склопідіймача електрозеркала. Мультикермо у нас з круїзом. Так, у водія от трошки от така притертість є, кажу одразу. Так, підлокотники, підстаканники, підігрів передніх сидінь, механіка, керування, бачите, повним привідом, клімат і такий от дисплей. Так, ключик можна покласти ось сюди, тому що ось тут у нас, бачите, так от педалечку нажали, о, придавили, ключик там зчитало і повертаємо тоді вже запалення. Ось, бачите? Так, одометр, друже, нам каже, що у нас сто сімдесят дев'ять пробігу. О, музичка пішла. Чуєте, так?
Мультикермо працює. От я нажимаю кнопку, звук іде. Клімат готов працювати, бачите, все світиться. Взагалі не питання. Так, йдемо далі. Вижимаємо зчеплення, перевірили нейтралочку, бо це ж механіка. Будь ласка, завелася автівочка. Жодних помилок, як бачите. Поставимо ручничок і пішли. Вон там ще дисплейчики такі, бачите, показую вам. Дані, радіо працює. Автівка, до речі, гарна, висока, така от. Хопа, і пішов. Так, ось тут. Оп. І йдемо до двигуна. Нагадую, у нас дволітровий бензиновий двигун. Так, десь тут лапка була. О. Будь ласка. Не намито, пилюка, грязюка. Все як треба. Брудна машинка, як ви полюбляєте. Щоб ви все бачили. Нічого не намито, де що тече. <laughs> А взагалі автівочка, бачите, вся обслугована, в гарному стані. Капот такий важкий, безшумочка гарненька. Ну і лінзовані фарочки, бачите, нам підсвічують. Так що, друзі, хто бажав собі повнопривідну Вітару, будь ласка, Гранд Вітара за ціною вісім тисяч, прогім сто сімдесят вісім, чекає вас, друзі. Бажаєте кредит, не питання, наш банк-партнер надає таку послугу. Так що приїжджайте на Карпарк, працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години.